Всесвітня історія, 10 клас.
Урок другий. Міжнародні конфлікти в умовах війни. Завершення Першої світової війни. Однією з передумов Першої світової війни було наростання в суспільних настроях практично всіх країн Європи ідеї шовінізму та ксенофобії, національної нетерпимості та агресивного ставлення до інших народів і спільнот. Ці тенденції посилювались у ході війни. Насильство щодо величезної кількості людей переставало сприйматись як злочин. Особливо гострими ставали відносини між народами-сусідами, між німцями та французами, сербами та австрійцями, а також між християнами, мусульманами й юдеями. Деякі конфлікти набували форм жорстокої різанини. Світ приголомшила трагедія, що сталася на теренах Османської імперії. Жертвами режиму молодотурків стало вірменське населення, яке з давніх часів жило на території, що входило до складу Османської імперії. Вірмен, християн за віросповіданням, звинуватили в нелояльності до турків, підготовці повстання та плануванні створити об'єднану Вірменію під покровительством Росії. Почавшись 24 квітня 1915 року арештом 235 провідних вірменських інтелігентів, різанина набула поширення в Анатолії і тривала до початку 1916 року. Вірменських солдатів спочатку звільнили з армії, потім їх використовували для примусової праці, після чого страчували. 27 травня 1915 року турецький уряд видав указ про насильницьку депортацію вірменського населення. Жінок, дітей і літніх людей депортували з рідних сіл і міст. Дорогою більшу частину їх убивали курди або черкеси. Решту звозили до сирійської пустелі, де вони переважно помирали. Різанину було сплановано центральними органами Османської імперії, а для її здійснення використовували сучасні на той час технології. Окремим вірменам вдалося вижити. Жінок направляли до турецьких гаремів або їх вивозили родичі. Дітей викрадали й виховували як турків. Деяких вірмен залишили в селах. І невелика кількість людей залишилася в живих після смертельного переходу до сирійської пустелі. У Стамбулі та Ізмирі відносно велику кількість вірмен залишено живими головним чином завдяки близькості іноземних представників. Жертвами геноциду в Османській імперії стало близько 1,5 мільйони вірмен. Перша світова війна змінила світ і самих людей, ставлення до базових людських цінностей. Війна змінила звички і вдачі людей, зробила їх терпелячішими до насильницьких державних форм і посіяла зерна майбутніх національних конфліктів. Війна знецінила людське життя, сприяла зростанню жорстокості в душах людей. Чимало європейців відразу після початку війни вітали її. Площі Берліна й Відня, Лондона й Парижа були заповнені натовпами людей, які співали патріотичні пісні та проголошували войовничі гасла проти країн-супротивників. Але у ході війни все більше людей почали усвідомлювати зло світової воєнної катастрофи.
Особливо чітко її жахіття сприймали солдати воюючих армій. Глобальний характер війни залучав до неї вихідців з усіх кінців світу. Трагедією українського народу стало те, що його представники опинились по різні боки фронту. Українці воювали у складі російських і австро-угорських військ. 25 вересня 1914 року українські січові стрільці у складі австро-угорської армії захищали Ужоцький перевал, який атакували кубанські козаки. Перша світова війна змінила і статус жінки у суспільстві. В усіх країнах-учасницях війни жінки замінили чоловіків, які пішли на фронт. З початком війни безліч жінок, у тому числі з багатих і аристократичних родин, працювали сестрами милосердя. З'явилися жінки-вантажники, жінки-кондуктори, жінки-візники. Англійських поліцейських, що пішли на фронт, також замінили жінки. Жінок почали приймати і на військову службу. У Росії після Лютневої революції 1917 року був сформований жіночий ударний батальйон смерті. Такі зміни ролі жінки в суспільстві не могли не позначитись на піднесенні жіночого руху. Жінки вимагали рівних прав із чоловіками в родині, на виробництві, у суспільстві в цілому. Жіночий рух посилювався в країнах Європи та Північної Америки. У ході війни проявилася вирішальна роль економіки та техніки, залежність перебігу війни від тилу країни. Під час воєнних дій застосовувалися як удосконалені, так і нові види зброї. Війна на морі зводилась до питання про те, чи зуміє Німеччина успішно протистояти у двобої з Англією, яка мала традиційну перевагу на морях. Перебазувавши флот до Скапа-Флоу на початку війни і встановивши тим самим контроль над Північним морем, англійці, остерігаючись мін, торпед і розуміючи важкоприступність берегів Німеччини, вибрали стратегію тривалої блокади. У 1914 році флоти Німеччини й Англії зустрілись лише в кількох битвах. У відкритому морі перемагали британські кораблі. У війні проти торговельних суден успіх був на боці Німеччини, яка використовувала для цих цілей крейсери й підводні човни. 7 травня 1915 року величезний лайнер «Лузетанія», здійснюючи рейс із Нью-Йорка в Ліверпуль, був затоплений у результаті торпедної атаки німецького підводного човна неподалік від ірландського узбережжя. Пароплав швидко затонув, а за ним поринули назавжди в холодні води океану близько 1200 осіб. Ця катастрофа значно вплинула на перегляд оголошеної президентом США Вільсоном політики суворого нейтралітету. Із цього часу вступ США у війну став потенційно можливим. На кінець 1915 року загальна кількість англійських торговельних суден, затоплених німецькими підводними човнами, перевищила 250. Ютландська битва між англійськими і німецькими флотами у 1916 році призвела до великих втрат з обох боків, але вона мало що змінила. Німеччині вдалося знову повернутись до підводної війни, проте її ефективність ставала все меншою, особливо після вступу у війну США.
Лютнева революція 1917 року несподівано змінила історичну долю Росії. Однією з її причин було тяжке становище, у якому опинилась країна після 2,5 років світової війни. Тимчасовий уряд, який було створено після зречення від престолу царя Миколи II, взяв курс на війну до переможного завершення. Але народ Росії втомився від війни, країною вирували антивоєнні демонстрації. Російська армія розвалювалася, чому сприяла агітація більшовиків. Після жовтневого перевороту 1917 року більшовики однією з перших постанов прийняли декрет про мир, який відображував їхні наміри вийти з світової війни за будь-яку ціну. Уже наприкінці року Раднарком розпочав переговори з Німеччиною. Мирний договір між Радянською Росією та Німеччиною був укладений 3 березня 1918 року в Бресті. Згідно з документом, Радянська Росія визнавала за Німеччиною територію Прибалтики, Польщі, частково Білорусі. Вона зобов'язувалась відмовитись від претензій на Фінляндію, передати Туреччині Карс, Батум, Ардаган, укласти мир з Українською національною радою, роззброїти флот, відновити старий торговельний договор з Німеччиною, а також виплатити їй репарації в розмірі 6 мільярдів марок. Брестський договір означав вихід Росії з війни, що вкрай негативно сприйняли країни Антанти. 6 квітня 1917 року США офіційно оголосили війну Німеччині. Безпосередніми причинами зміни політики адміністрації Вільсона щодо Німеччини стало відновлення нею в кінці січня 1916 року підводної війни, як проти нейтральних, так і союзних суден, а також викриття спроби німців переконати Мексику розпочати війну проти США. Тим часом у Європі навесні 1917 року Антанта розпочала запланований великомасштабний наступ. Але в районі Реймса французькі частини, зазнавши великих втрат, зупинилися. Улітку англійські війська провели успішний наступ у Фландрії. Восени 1917-го німецькі війська захопили Ригу, зустрівши слабкий опір з боку деморалізованої російської армії. У листопаді англійці окупували німецьку Східну Африку. Цієї ж осені у Франції розпочали бойові дії американські війська, що прибували до Європи. У березні 1918 року німецькі війська здійснили відчайдушну спробу прорвати оборону союзників у районі річки Соммі. У квітні генерал Людендорф розпочав наступ у Фландрії. На Балтиці було затоплено 7 англійських підводних човнів. Велика битва розгорнулась на Марні.
Німецькі війська здійснювали обстріл столиці Франції з величезних гармат, названих Великими Бертами. У липні вони завдали ще одного останнього удару в тому ж напрямку, але безрезультатно. 8 серпня 1917 року французькі війська під командуванням маршала Фоша розпочали наступ, щоб послабити німецький натиск на Ам'єн. У цьому бою були розгромлені 16 німецьких дивізій. У вересні 1917 року союзні війська Антанти підійшли до Сен-Кантену. Ця операція союзників була найвдалішою за весь час війни на Західному фронті. Осінь 1918 року принесла серйозні геополітичні зміни. Центральний блок розпався. З країнами Антанти підписали перемир'я Болгарія, Туреччина, Австро-Угорщина. На цей час монархія Габсбургів припинила своє існування. 5 жовтня попросила про перемир'я і Німеччина. Проте Антанта барилася задовольнити її прохання, сподіваючись довершити воєнний розгром основного противника. Лише після того, як у Німеччині спалахнула революція, 9 листопада 1918 року кайзера Вільгельма II було скинуто, союзники почали поспішати. Рано вранці 11 листопада 1918 року в вагоні штабного потягу головнокомандувача військ Антанти маршала Фоша представники Збройних сил Німеччини підписали угоду про перемир'я. Згідно з її умовами, Німеччина повинна була залишити всі загарбані нею території на заході й відвести війська за Рейн. Зі Східної Європи німецька армія мала вийти після прибуття туди військ Антанти. Усі військовополонені та військове майно переходили до рук союзників. Війна завершилась поразкою країн Центрального блоку. Об 11 годині того ж дня в Парижі прогримів 101-й залп артилерійського салюту, який сповістив про закінчення Першої світової війни. За своїми людськими втратами, масштабами та наслідками Перша світова війна не могла зрівнятися з жодною із попередніх війн в історії людства. Війна принесла для народів небачені втрати і страждання, голод і руйнування, довела людство до краю безодні та відчаю. Мільйони людей втратили здоров'я та стали інвалідами. Під час війни були знищені величезні матеріальні цінності, цілі райони були перетворені на пустелю. Особливо сильно постраждало сільське господарство. Мобілізація до армії залишила село без найпродуктивнішої робочої сили. У містах Німеччини, Австро-Угорщини, Росії гостро відчувалась нестача продовольчих товарів, що із часом спровокувало справжній голод. Перша світова війна залишила глибокий слід в історії, спричинила продовження старих та зародження нових міжнародних конфліктів, а її наслідки призвели до ще більшої катастрофи Другої світової війни.